Контрольний переказ, шостий клас. Українська хата. Перший абзац. Українська хата – це не просто будівля, це символ нашої культури та традицій. З давніх давен вона слугувала не лише житлом, а й оберегом для родини. Новий абзац. Хата зазвичай будувалася з природних матеріалів – дерева, глини, соломи. Стіни білили вапном, а дах вкривали соломою або очеретом. Це створювало особливий мікроклімат усередині. Влітку було прохолодно, а взимку тепло. Новий абзац. Всередині хати було затишно та просто. Головним місцем була піч, яка не лише обігрівала, а й слугувала для приготування їжі. На покуті під образами стояв стіл, за яким збиралася вся родина. Уздовж стін розташовувалися лави, скрині, а на стінах висіли вишиті рушники. Наступний абзац. Особливу увагу приділяли оздобленню хати. Стіни розписували квітами, птахами, геометричними візерунками. Вишиті рушники, килими, скатертини – все це створювало неповторний колорит та атмосферу. І останній абзац. Українська хата – це не лише архітектурна споруда, це відображення душі українського народу, його працьовитості, гостинності та любові до рідної землі. Кінець тексту.